Так, друзі, всім привіт. Перше сіно вже на сіновалі, слава Богу. Три причепа привіз. Дуже так добре вміщається в цей прицепчик. Він такий величенький, в принципі. Оце треба такої довгої арматури ще знайти. То як коротенька, то малувато. Ну і так добре вкладається, можна ще так залізти, притрамбувати. І так же нагружаю, ну дуже так гарно виходить. <clears throat> Ну, десь приблизно ми раніше возили тракторним причепом. Так, отаких десь три. Це великий тракторний причеп. І дуже-дуже зручно. Прямо аж на душі. Добре, коли я <laughs> можу сам, не треба нікого просити. Скосив сам і перевіз сам. І зложив. А тут ждеш кого на причеп заперти, щоб, коротше, щоб було можливість <laughs> вигрузити. А там стоїш, надриваєшся, воно ж втрамбується на причепі. І треба його ще підривати, щоб подавати, складати. Ну, коротше. Ну, це тільки початок. Нам таких причепів, я не знаю. Штук 30, може, треба. Три корови все-таки. Може ж таки ми всіх трьох залишимо в зиму, але ж під питанням, не знаю. Ще подивимось, що як воно буде. Подивимось. Працівники сільського господарства — це сила, це міць, це такі сильні люди. Бажаю всім, хто працює, та хто і спостерігає, хто куштує нашу продукцію, всім бажаю міцного здоров'я. Зараз такі дні йдуть, що день рік годує. Тому працюємо, готуємо корма, у всіх сінокоси, заготівля. Працюємо, працюємо, друзі, працюємо. Так, що вам по мілки розказати? Стоїть, <laughs> помукує. Зараз покажу її. Помукує. Жде, щоб я їстки поклав. Так, це в сіні попадається всякі палки. Ну, коротше, що, процес запустився її запуску. Може, їй не прийдеться її доїть. То я до 3 діб не зміг дотягнути. Налилось вим'я, здоїв літрів 11, біля 11, щось таке. Ну, коротше, капець. А вже ж треба прекращати її доїти. Так я її ото до дерева ж припнув. І, в принципі, слава Богу, перестало молоко наповнюватись. Оце відв'язую її зранку, вона п'є водичку, даю їй трошки сінця, такого переважно сухого пирія, старого сухого пирія такого. Їй, ну, доброго сіна не даю. Держу її на такому поганенькому, коротше.
І, в принципі, молоко почала скидати і вим'я, в принципі, не наповнюється. То консервант таки не хочу я використовувати консервант, тому ну нічого, що ти малеча? Це для компанії залишаю їй тут малечу. Да, малеча? Малеча ти моя. Ну нічого, тепер з понеділка берусь за мотоблок. Мотоблок буду переділувати ту косарку, трошки її обріжу, трошки там, щоб вона не задавлювала траву, то трошки такі чуби залишає. Ну нічого. Поправимо, і я думаю, все буде добре. Продовжимо косити. Косити є де. Міст тут багато, що скосити. Оце скошу граблями. Ну, вручну, правда, згребу. Треба буде на мотоблок робити швиденько адаптер, щоб не машиною їздити, забирати сіно, а мотоблоком. І причеп відразу з собою брати, тому що там далеченько прийдеться поїхати, щоб я міг в причеп накидати, там косилку зняти, закинути, якісь ключі покласти. Ну, ключі то вже таке. Ну, все одно там треба буде, щоб наладити, підладити, поставити косилку назад. <clears throat> Коротше, заготівля продовжується, я думаю, надовго розтягнеться у мене на місяць, а може і навіть і більше. Я хочу максимально сіновала, просто якщо, щоб його хватило, вистачило на 3 корови, треба його почати з нього брати десь на початку зими. А понакошувати і складати, може, на якісь палети, десь якимись копички, копнами поскладати, щоб мені всю осінь було чим годувати, а сіновал максимально ближче до Нового року почати. От тоді, в принципі, мені на 3 корови сіна вистачить. А якщо сіновал набити і з осені почати з нього брати, годувати, то нічого мені не вистачить. Ну, в планах, я ж кажу, я буду косити, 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 косити. Дай Боже погоди, сил. Так, друзі, сьогодні 13 червня. Що по мілки? Мене там часто і в Тіктоку писали, і на Ютубі там писали, ну не пам'ятаю. Ну, на Тіктокі дуже багато запитань було, що не можуть запустити на траві своїх корів. Ну дивіться, мілку я можу сказати, що практично, ну можна сказати, запустив. Дивіться, сьогодні шоста доба, вим'ячко, ну практично, я вважаю, що пусте. Ну, перегорає молочко, там дуже мало. Оце ще деньочок другий так подержу її на дієті, можна сказати. Дуже мало сінця їй даю. Останній раз її здоїв десь чи 7, чи 8 числа.
Червня, да. 7 чи 8 червня на початку місяця. 1 червня у неї було 7 місяців стільності. Ну, я задоволений. В принципі, слава, я боявся, що прийдеться її аж всередині червня запустити. Ну, слава Богу, слава Богу. Я ж кажу, було б бажання. Пишуть, що не можуть запустити, це все таке, не знаю. Значить, так хочуть. 7 чи 8 червня я її здоїв. Вона ще виводилась і паслась. І вона мені має 2,5 доби. Більше я не зміг її протримати, ну, щоб не доїти. І здоїв, навіть 3 доби не зміг витримати. І здоїв з неї майже 11 літрів. І отож, ну капець, думаю, все. А до цього вже днів так 10 її вже запускав, уже не давав, майже 2 тижні не давав концентратів, потім урізав підкормку їй, всі діла, але ж все одно вона тут з ними під'їдала потрошку. Потім припнув, почав її припинати оце 8-го, як здоїв з неї, бо все, думаю, ну це капець, це не годиться. Ввечері, як корів приганяв, я ж їм тут роздаю, їсти роздаю. Получається, її відразу прив'язував до дерева. Прив'язував аж до самого ранку, а коровам роздавав їсти. Ну, більше мені її прив'язати ніде. Ну, в принципі, вона не ревіла. Слава Богу, нормально себе вела. Хоч і голоднувата, звісно, була. Ну, нічого. І оце ж після цього постійно отак от її дам їй оце три рази на день, там оберемочок, навильничок невеличкий сінця. Зранку, в обід і ввечері. Ну, водичку п'є там скільки хоче. Урізав і не вивожу оце. Шоста доба. І дивлюсь, слава Богу, консервант я не використовував і доїти більше не буду. Це значить, що 1 червня було 7 місяців стільності, з 8 вона не доїться. В принципі, я вважаю, що нічого, слава Богу, нормально. Більше, звісно, звичайно, мені не хотілося її ще доїти. Так що, я ж кажу, було б бажання, можна запустити. Ставте на дієту з сіна, краще на солому. Да, ти така голодна, зараз тобі покладемо. Уже ж хоче пастись. Трошки помукує. Оце я липку їй залишав тут в загоні. Моя ти зайка, моя ти хороша дівчинка. Нічого, ти підеш уже, я думаю, завтра ще тебе тут трошки потримаю, а там підеш з усіма на пашу.
І слава Богу. Да, мілушечка? Вона у мене, я думав, коза-коза, а так, думаю, в принципі, коровка непогана. Їсть, апетит кращий, ніж у всіх. І по молоку, в принципі, вона просто що молода і дуже довго доїлась. Ну, я думаю, дай Боже, як отелиться, та буде все добре. То ми, скаже, всім покажемо. Та, якби 20-22 літри на дворазовій дойці дала мені 20, я б вважав би це дуже нормальним результатом, тому що я знаю, що буду годувати більш-менш нормально, ну, більш-менш балансувати раціон, щоб все було, вітаміни, мінерали, так як і годую. І, в принципі, думаю, що це просто продуктивність буде стабільна. Ну, що ти мене вже зализала, та боляче. Ах, ти капець, ти такий. Ти такий мій капець. Ах. Та больно, як наждачка язик. Мілка. Я думаю, що корівка непогана. Ну, трошки отож злучить їй прийшлось ветлікаря, ото трошки її там простимулювати, підлікувати. Ну, слава Богу, один яєчник в нормі. І бичком осімінилась з першого разу. Тому, дай Боже, нормального отелу. Зараз буде місяць, нічого не буде. А ти мене звалиш щас, Мілка. Місяць буде дієти, то, в принципі, вона піднабрала так. Годував нормально. Місяць, а десь днів за 30 до отелу почну по кілограмчику давати на день. А так буде раціон такий. Сіно в волю отут разом з коровами на ніч. І паша. Ну, ніяких вітамін давати їй не буду, тому що фураж їй давати не буду, комбікорм. Тому що, я ж кажу, в принципі, вона не худувата. Побуде в запуску, а за місяць до отелу почну по кілограмчику їй давати комбікорму. І туди вже почну вітаміни, мінерали, амінокислоти давати. Все як треба. А цей місяць просто проколю її інкомбівітом, вітамінчиками. В принципі, і буде їй, я думаю, достатньо. Ну, бажано б, звісно, звичайно б, давати вітаміни, мінерали, амінокислоти, добавку, ту, що я даю, і кальцій її зараз, ну, але, думаю, нічого страшного. Місяць я не хочу, щоб вона дуже жирна була.
Почну вже відгодовувати її за 20 днів до розстелу. Ну, як транзитний період. Хто може дивиться Михайла Травецького, він там гарно розповідає про важливість транзитного періоду, щоб потім не було кетозів. То треба за 20 днів до розстелу потихеньку корову виводити на нормальний раціон, на хоча б 70% раціону, ну або до 1% від ваги корови. Там кілограмчика на 4 до отелу. Ну, з нею, може, вийдемо на 3. Їй вистачить 3 кілограма. Почну з кілограма за місяць. Потім за 20 днів до розстелу 1,5 почну давати. І так потихеньку-потихеньку до отелу, за тиждень до отелу вийдемо на 3. І так 3 кілограми, щоб вона вже з'їдала на момент розстелу. Повноцінних, макухи небагато, більше злакове. Злаковий комбікорм, там зерно, отрубі, зерно, вітаміни, кальцій. І кальцій, повторюсь, що буду, в принципі, грам по 50 на добу, але вбирати не буду. Хтось каже, що перед отелом не бажано кальцій, ну я думаю інакше, тому кальцій потрібен. Понятно, що не в великій кількості. Іде після отелу дефіцит кальцію, молозиво коровка віддає. Я думаю, що треба потрошку, грам по 50, небагато, 100 грам багато, а грам по 50 на добу треба його давати. Тому вибачаюсь за таке довгеньке відео. Підписуйтесь на канал, питайте, запитуйте. Нікого не вчу, як треба робити. Я ж кажу, я експерта з себе не строю, просто показую, як я роблю. Показую, як в мене, розказую, як в мене було, як я вважаю, що, в принципі, більш-менш краще для мене. А там хто для себе якусь інформацію візьме, беріть. Хто робить по-своєму. Понятно, що ми всі робимо з того, що у нас є. Є у нас можливість годувати так, ми годуємо так. Це все зрозуміло. Я ж сам, треба і кукурузу, треба і горох, і бобові використовувати, і соєву макуху треба, ну, по можливостях. Не фінансової можливості зараз немає такий раціон робити, ні їхати далеко, щоб це все привезти собі. Ну, коротше, вигоди, так сказати, дуже такої немає, щоб такими головняками, так сказати, займатися. Ну, нічого. Виходимо з того, що є. Я вважаю, що більш-менш, хоч якось я раціон стараюсь давати нормально, а там буде видно. Нічого, все буде Україна. Дякую нашим захисникам. Всім миру.
Всім миру, а рашистам відправлення у землю. Творять таке, що просто. В будинок попали, людей тероризують, капець. Ну нічого, розплата буде. Поколіннями будуть і ніколи не скуплять ту провину, яку натворили. Нічого, тримаємось, друзі. Рухаємось якось далі. Тяжко, важко, але треба працювати. Скоро оплакуємо кожного загиблого. І чекаємо на мир. Чекаємо на перемогу, на мир, щоб жити спокійно і наші дітки жили з вами в мирній країні, під мирним небом і не чули ні цих вибухів, і не знали, що таке війна. Дай Боже всім всього найкращого, друзі.